На районі з вами я, Андрій Романцов, і ми починаємо. І починаємо з дороги на Котелеве. Ремонтом дороги чомусь зацікавилось Державне бюро розслідувань. От поки воно було роздовбане і нещасне, бля, їх це не цікавило. Люди скинулись грошима, відремонтували. І тепер, і тепер їх зацікавило, що за хрень, бля. Як можна було відремонтувати дорогу за свої?
Днями на, то, на прошлому тижні було прийнято, скажімо так, в експлуатацію підвальне приміщення, яке зроблено як укриття для дитячого садочку нашого Дивосвіт. Було збори батьків, старости і колективу, і було прийнято рішення, щоб створити відповідні умови, щоб садочок працював далі. Тому батьки, значить, дали згоду, зібрали кошти самі батьки, вклали свою працю, і було зроблено, було залучено техніка батьків, екскаватор, було залучено всі відповідні матеріали, які відповідно до цього рішення нам було надано зі сторони відділу освіти, значить, півтори тонни цемента та кабель на три тисячі гривень. Решту, десь приблизно біля п'ятдесят тисяч майже, було е, зібрано коштів, значить, батьками. І фактично ми не нанімали нікого, а працювали і працівники, і батьки над спорудженням даного, даного укриття. Хотів подякувати колективу, батьківському колективу, який е, дійсно Загорівся цією ідеєю і створили дуже комфортні умови для перебування дітей. Ви самі побачили зараз, як діти не бояться заходити до укриття, граються. І це так було створено. Тому колектив батьків і колективу садочку велика подяка, тому що без батьків ми б не зробили нічого.
Хлопці з Д Б Р, тут теж явні ознаки корупції. Давайте перевіримо. Може, щось вкрали. Цього тижня на Новоселичній побувала делегація з Данії. Чим вони тут займалися, якщо хочете подробиці, перегляньте повне відео. Посилання буде в коментарях. А тут коротенько.
Вони знали, чим ми займалися там е, в Данії, коли, то щоб вони теж ознайомилися з нашою роботою. Якщо ви не заперечуєте, ми будемо працювати за планом. У вас ми вам план нашої роботи.
Vi, vi skal ikke, vi tager, vi tager ikke billede med hinanden bag hinanden, vel?
But this is the central facility.
Е, Надаємо майже двісті послуг.
It's a nice and lovely uh, municipality, and and I can recognize a lot.
Е, Це дуже приємний, красивий такий, е, красива громада. І я дуже багато всього впізнаю, тому що це мені нагадує наш муніципалітет Гульборсу.
And I'm very impressed also by by the mayor and all the could provide.
І мене дуже вразила ця будівля, де одночасно є центр надання адміністративних послуг, але вони ж перенаправляють людей згідно з їхніми потребами.
Ну і так званий день фізкультурника, коли це було величезне свято. Зараз, ну, такі собі дрібонькі змагання. Але все ж таки день є день. Загубився такий класний рудий котик в районі Герцальського мосту до кінця Маслениці. Е, хвостик у нього в двох місцях переломаний. Ну і дуже вередливий, м'ясолюб. Якщо хтось поверне, ну, звичайно, власниця вам віддячить.
Я бы его забрал бы. Да молодая, был моим по одиннадцать лет уже. Ох, что ты склонен.
Ваня Маярик водная, Ваня Маярик.
Дня. Значить, сьогодні ми проводимо турнір, е, присвячений Дню працівника фізичної культури та спорту. Він бу-, це свято відбулося вчора. Я дуже прошу вас, щоб ви не забули ваших тренерів, вчителів. Ну, як ви вчора не привітали, то привітайте їх сьогодні. Сьогодні турнір буде серед трьох школ. Ліцей номер два, привітаємо їх.
Маршинецький ліцей і ліцей номер один. Е, Сьогодні у мене дуже приємна місія. Сьогодні, що хочу до вас довести, що е, спортивна школа Новоселиця, Новоселицьке О Т Г в минулому році зайняла общекомандне перше місце в області. І сьогодні по порученню відділу освіти я хочу нагородити найкращих тренерів з їхнім професійним святом. Відділ освіти нагороджує Руснак Еліну Ігорівну, тренера-викладача з легкої атлетики, за високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у розвиток спортивної галузі району, підвищення рухової активності, формування у молоді свідомої мотивації до здорового способу життя та нагоди Дня фізичної культури і спорту України. Підпис начальник відділу освіти. Грамота і маленький конвертик. Вітаю. Такою же грамотою на- е, нагороджується Скоробагатько Ігор Євгенійович, тренер, викладач з баскетболу. Такою же грамотою нагороджується Гагаман Володимир Дмитрович. Тренер з вільної боротьби.
Дякую, зі святом всіх.
Значить, його вихованець в цьому році став чемпіоном Європи через до- е, серед дорослих. І такою же грамотою нагороджується Марчук Ігор Іванович, тренер-викладач з футболу. Е, хотілося б, е, дуже хотілося, щоб ви стали сфотографувати вас з дітьми. Будь ласка.
Влад, це Влад. Це Влад. Что они нас снимают, это
Даємо по дванадцять.
По двенадцать? Влад, це Влад. Це Влад. Что они нас снимают, это
Даємо по дванадцять.
По двенадцать?